З першого квітня в Житомирі зросла вартість проїзду у громадському транспорті. Тепер, щоб заплатити за проїзд в електротранспорті та автобусах готівкою, потрібно витратити п'ятнадцять гривень. Вартість оплати проїзною карткою зросла до восьми гривень у тролейбусах і до тринадцяти гривень у маршрутках. Кореспонденти Суспільного дізнавалися, як житомиряни відреагували на подорожчання вартості проїзду.
Проїзд він мав дорожчати. Бо це ж раніше ж вони ж половину платили тут, а зараз повний тариф. Зростає електроенергія, тарифи, то й зростає проїзд. Тут уже таке, що нічого не зробиш.
Зростання проїзду – це погано, звісно. Щоб ще менше був проїзд, було б дуже добре.
Я маршрутками рідко користуюся, але користую, коли користуюся, то мені навіть зручніше. І водіям, я думаю, зручніше віддавати п'ять гривень, чим рахувати копійки. І це наражає на небезпеку руху. Мені здається, що це одна гривня зараз не робить погоди. Ну, це для мене.
Дуже неприємно, але скажу так, неправильно вони зробили. Немає причин, мені так здається, на те, що вони роблять. Наша компанія. По всій Україні такого немає, а чомусь в Житомирі таке є.
Скарг щодо подорожчання вартості проїзду в управління транспорту і зв'язку Житомирської міської ради не надходило, каже Микола Єрмаков, виконувач обов'язків начальника управління.
Операторів. І ця служба контролю теж, вона все як би негативно, воно цифровізовано, ну, як дія, можна сказати, все.
За його словами, надходить більше звернень від містян щодо роз'яснення методів оплати проїзду та заміни карток.
А якщо не ті фотографії ви вчасно міняли, там немає де. Наразі йде налаштування якихось недоліків співпраці з оператором, щоб воно налажилося, якісь отримуємо ми, передаємо оператору. Також вони співпрацюють з категорією людей, ну, пільгового проїзду, у них там електронна черга чи видаються талони, тобто наладити процес поступової заміни карток, щоб це менше зняти цей ажіотаж, який відбувся на початку.
Кореспонденти Суспільного відвідали центр обслуговування «Сітікарт», оператора оплати проїзду в Житомирі. У центрі люди очікують своєї черги, щоб замінити картку житомирянина або отримати талончик на заміну.
Нема коштів на рахунку. Пішов в Сбербанк, то все Ощадбанк. Там сказали, що потрібно її замінити. Так прийшов. Да. Сказали, що потрібно взяти номерок черги. От я стою в черзі за номерком спочатку, а тоді вже туди.
Рішила поміняти, щоб новий варіант був карточки, але вона мені сказала, що не треба. Я по цій карточці можу їздити так, як їздила.
За день у центрі обслуговування «Сітікарт» обслуговують до трьохсот людей, каже Юлія Гарбовська, керівниця відділення центру. За її словами, у Житомирі потрібно замінити чотирнадцять тисяч карток з чипами. Упродовж квітня і травня ці картки будуть замінені, каже Юлія Гарбовська.
Кожна людина, яка потрапляє наразі в центр обслуговування Сітікарт, вона отримує талончик, в якому зазначена дата та час, на який вона має прийти. Черга розподілена таким чином, що за годину приймається тридцять людей, тобто в день це триста до трьохсот людей, які обслуговуються, отримують картку, заміну картку або нову картку, кому, кому як потрібно. Обслуговування займає п'ять хвилин в середньому, тому таким чином вже видано за період з дев'ятого березня п'ять тисяч карток.
Надія Назарук, Ігор Жванько, Суспільне новини, Житомир.